Вітаю всіх! До мене було питання. У підписників було б: військовий стан відмінять влітку. Військовий стан відмінять влітку. До мене було таке питання від підписників. От і дивимось. Військовий стан відмінять влітку. Дивимось. Колодою колесо року дивлюсь. Відмінять влітку військовий стан. Король Пентаклів. В класичному вигляді це так або ні, це відповідь так, але король Пентаклів — це осінь. Все-таки я сказала би, що влітку ні. Ще ні. Король мечів на дні колоди. Вибачте, королева. Там королева мечів. Король, королева мечі. Мечова карта. Ні. Розчарування. Ще не відмінять його. Тому ось вам король мечів випав. Ще ні. Ось коли буде тупік, оцей тупік настане, тоді буде відміна військового стану. А це, бачите, як зима, холод і, я б сказала, осінь, листопад десь. І є. Роздуми вже на цю тему йдуть. А роздуми вже починаються з травня місяця про це, як його це зробити. Давайте так. Військовий стан відмінять восени. Військовий стан відмінять восени. Так, відмінять. Приємно дуже. Так, це відповідь так. Ну, йде так. Коли ось знову цей король Пентаклів випадає, коли буде результат, на осінь йде. Устаканяться кордони, лінія фронту, буде пауза, зупинка. Ось тоді і буде відміна військового стану. Раніше не очікуйте.